Привіт! Я впевнена, що кожен з вас хоча б раз відчував той неприємний клубок в животі, коли все здається надто складним і напруженим. Ви знаєте, як це, коли нерви на межі, а думки крутяться у голові, як відбушник у вихрі. І ось в соціальних мережах знову той самий ритуал. Стрес – це погано, шкодить здоров'ю. Але чи дійсно це так? Насправді цікаво розібратися, що відбувається з вашим тілом, коли ми піддаємося стресу. Можливо, разом ми зможемо розкрити деякі таємниці цього чудовища і зрозуміти, настільки воно дійсно небезпечне. Отож, стрес – це як наш внутрішній пожежник, який реагує на будь-які неприємності. Він буває двох видів, але обидва намагаються впоратися з небезпекою. Перший – це фізіологічний стрес, коли ваше тіло відбуває, що є якась небезпека. Наприклад, коли ви залишаєтесь на морозі без пуховика. Тут тіло просто кричить: «Ей, ей, це небезпечно!» Другий – це психологічний стрес. Тут ваше тіло фізично в безпеці, нічого не відбувається, але ваша голова в купі проблем. Наприклад, коли ви маєте конфлікт на роботі чи в бізнесі, ви проживаєте тільки тривогу і страх, але реально вашому тілу нічого ж не загрожує. Що цікаво, незалежно від того, який стрес, перший чи другий, ваше тіло реагуватиме однаково. Піднімається пульс, збільшується потовиділення і так далі. Так що, якщо ви хвилюєтесь через конфлікт або дику тварину, яка женеться десь там за вами, ваш організм буде реагувати точно так само. А тепер давайте трохи зануримося в нашу внутрішню хімію і розберемось, що відбувається в нашому організмі, коли ми у стресі. Не хвилюйтесь, я не буду занурюватись в складні хімічні формули, але важливо розуміти, як це працює, щоб усвідомлювати свої власні реакції. Отже, коли ми потрапляємо у стресову ситуацію, наше тіло реагує майже миттєво. Спочатку ми відчуваємо замерзання крові в жилах. У цей момент гормони адреналін і норадреналін виділяються протягом перших 2-3 секунд. Вони активують спеціальні бета-рецептори, що розширюють судини і стимулюють роботу серця та дихальної системи. Тобто, ще раз, є гормони адреналін і норадреналін, вони виділяються відразу, впливають на якісь там бета-рецептори, що в результаті готує мозок і м'язи до дії, допомагає нам вирішити, що робити далі – битися чи тікати, бігти. Це відома реакція організму, яку називають «бий, біжи, замри».
Зокрема, у стресові моменти наш зір і слух стають гострішими, а шкіра більш чутливою. В сучасних умовах ці реакції не завжди мають користь. Наприклад, якщо під час стресу друг, підтримуючи, поплескає вас по плечу, ну, типу, знаєш, все гаразд, це може викликати у вас неприємні відчуття. Або коли людина в лікарні і їй швидко підключають обладнання або щось там роблять якусь ін'єкцію, стресова реакція організму може зробити ці всі дотики та ін'єкції більш болісними, ніж зазвичай. Ще один приклад. Згадайте ситуацію, коли у вас були проблеми на роботі чи в бізнесі, або ви з кимось посварились. Чи помічали ви, що різні звуки починають вас дратувати? Колега голосно слухає музику, занадто гучно ліфт їздить, сусіди чи діти гупають на верхньому поверсі так, що чути все у квартирі. Є, до речі, популярний рілс про українців за кордоном, яких все дратує. Не знаю, чи ви його бачили, але там було щось в стилі «все не так, медицина не така, ресторани не такі, обслуговування не таке». І це є чудовий приклад того, як стрес, який людина проживає під час імміграції, підвищує чутливість до подразників, зокрема до звуків. Це все перший етап стресової реакції, коли виділяються адреналін і норадреналін. У цей момент розширюються зіниці, долоні можуть пітніти, серце б'ється швидше, підвищується тиск, але при цьому покращується концентрація та увага. Деякі системи організму починають працювати інтенсивніше, але інші, менш критичні, в цій ситуації починають працювати менш активно, заспокоюються. Наприклад, травна система сповільнюється, і в момент стресової ситуації ми не думаємо про їжу. Я знаю, що деякі з вас подумали про те, що під час стресу ви починаєте їсти. Чому так може бути, поговоримо пізніше. І так, додатково в якості сповільнення систем може з'являтися сухість у роті та горлі. Отже, реакція на стрес полягає в активації одних процесів і пригніченні інших. Організм мобілізується, готуючись до дії. А зараз, можливо, ви впізнаєте себе. От коли в мене особисто вдома виникає конфліктна ситуація з чоловіком, я відчуваю сильні емоції. Я або йду бігати, або починаю щось прибирати, тому що просто не можу всидіти на місці, мене все починає дратувати. Це і є природня реакція, і на цьому етапі вона не є зовсім шкідливою для організму. А тепер більше подробиць про кортизол. І під час стресу він не з'являється миттєво. Давайте уявимо, що ви мали неприємність на роботі, але вирішили її і вже повертаєтесь собі додому. І ось тут може статися цікаве. Кортизол може досягнути свого піку, але що головне, цей гормон може залишатися в організмі довше, ніж ви очікували, навіть цілий день.
Тепер уявіть, ви прокидаєтесь вранці, думаєте чи про те, як вчора ви вирішили проблему на роботі і сподіваєтесь на спокійний день. Але коли ви повертаєтесь на роботу, знову починається гойдалка емоцій. Ажіотаж, незадоволений керівник, проблема з колегами. І ось цей старий кортизол ще не зник, але вже починає новий стрес. Але якщо ця ситуація стає регулярною, то може виникнути хронічний стрес, що, як ви здогадуєтесь, не є ані приємним, ані корисним для вашого організму. Давайте поговоримо про типи стресу. Його можна умовно розділити на три категорії: короткостроковий, середньостроковий і довгостроковий або хронічний. Короткостроковий – це, скажімо, один якийсь конфлікт на роботі або якась конкретна стресова ситуація. А середньостроковий може тягнутися від декількох днів до декількох тижнів. Тепер, щодо того, скільки це годин, чи днів, чи тижнів, однозначної відповіді тут, на жаль, немає. Кожна людина має свій власний поріг стресостійкості, і те, що може вивести одного з рівноваги, для іншого може бути зовсім непомітним. Тому, якщо ви хочете дізнатись, як підвищити стресостійкість, зачекайте наступного уроку. У кінці кінців, чітко розмежувати один вид від стресу від іншого – це все дуже складно. Однак, я можу сказати одне. Якщо ви відчуваєте стрес тривалий час і почали зазнавати проблем зі сном, це може бути дуже серйозним сигналом. Не ігноруйте його, бо це може бути попередженням про хронічний стрес. От хронічний стрес, друзі, це зовсім не те, що нам потрібно у житті. Поговоримо про це детальніше. В нашому організмі є клітини імунної системи, які називаються лімфоцити. Вони борються з вірусами, а кортизол, гормон, який виділяється під час стресу, ось цей другий, що виділяється не відразу, ось пам'ятаєте, і він довго тримається. Спочатку ось цей кортизол, він знищує слабкі і старі лімфоцити. Замість того, щоб атакувати віруси, лімфоцити починають акумулюватися в одному місці і не можуть реагувати на чужорідні антигени. Простіше кажучи, воїни нашої імунної системи замість боротьби з вірусами реагують на кортизол і збираються всі в одному місці. Для короткострокового стресу це не критично, організм просто мобілізується. Але якщо стрес стає хронічним, це погано. Наприклад, можливо, ви помічали, що коли ви довго і дуже багато працювали, а потім поїхали у відпустку, і там оп, і захворіли. Це відбувається тому, що ваш імунітет був ослаблений. Ідемо далі. Серце. Вважається, що кожне серце може скоротитися лише певну кільку разів протягом життя. Під час стресу серце б'ється частіше, що зношує організм, як ви розумієте.
Ми самі собі вкорочуємо віку. До речі, згідно з Міжнародною організацією здоров'я, серцево-судинні захворювання є однією з головних причин передчасної смерті, і хронічний стрес, власне, сприяє їх розвитку. Можливо, зараз ви подумали про те, що під час занять спортом теж збільшується частота серцебиття. То чому всі якраз рекомендують займатися спортом? Річ в тім, що люди, які регулярно займаються спортом, під час занять їхній пульс зростає. Але у стані спокою він нижчий, ніж у тих, хто спортом якраз не займається. Тому їхнє серце працює ефективніше і, відповідно, зносюється менше. Було проведено дуже цікаве дослідження, де вчені дивилися, як швидко рана після біопсії загоюється у двох різних груп людей. Перша група – це люди, які дбають про рідних з деменцією. Деменція – це така хвороба, коли людина починає все забувати. А друга група – контрольна, тобто ті, хто нікого не доглядає. Цікаво, що час, необхідний для загоєння рани, виявився зовсім різних у двох групах – 49 днів у першій і 39 днів у другій. Тобто, як ви бачите, люди, які турбуються про хворих рідних, 100% знаходяться в більш стресовій ситуації, ніж інші. І в результаті організм справляється з цим відновленням набагато гірше, ніж в другій групі. А тепер давайте зупинимось на моменті переїдання, про який ми з вами говорили раніше. Перші хвилини або години стресу – це не час для обіду. Тільки згодом ваш організм починає виділяти глюкокортикоїди, такі як кортизол, які підвищують апетит. І тут є цікава теорія, що коли ми були маленькі і нас щось лякало, ми заспокоювались молоком від матері, яке солодке. Так що під час стресу ми частенько хочемо щось солоденьке, щоб просто себе заспокоїти. Ще про хронічний стрес. Він дійсно може стимулювати розвиток виразок. Сам по собі стрес не викликає виразок, але він створює сприятливі умови для розвитку бактерії Helicobacter pylori, які, у свою чергу, їх і викликає. І от ще, наприклад, у чоловіків при хронічному стресі можуть виникати проблеми з ерекцією. Я не хочу залякати вас наслідками стресу, тому в невеликих дозах стрес не є шкідливим. Якщо ви вправно справляєтесь з складними ситуаціями, без відчуття стресу, це чудово. Немає сенсу піддавати себе катастрофічним міркуванням про можливі наслідки, бо таке мислення лише загострює ситуацію. Проте, якщо протягом декількох тижнів ви постійно переживаєте через якусь ситуацію і почали зазнавати проблем зі сном, що дуже важливо, це може свідчити про хронічний стрес. Постійно підвищений рівень кортизолу може спричинити різні негативні наслідки, про які ми з вами говорили, включаючи ризики серцево-судинних захворювань, проблеми з імунітетом та ерекцією у чоловіків. Сьогодні ми розглянули процес та наслідки стресу з метою заохотити вас переглянути своє життя та з'ясувати, чи у вашому житті є ситуації, які викликають у вас стрес. А стратегії поведінки, які можуть допомогти з ними справитись, ми розглянемо вже у наступних відео.